У мене тут випадає якась жіночка з гучною заявою.
Та мене ж, помниш, випадала жіночка, може, ця Урсула все-таки.
Да.
До мене того разу випадало, що Урсула.
Може, не знаю, випадає жіночка з якоюсь достатньо рішучою, прям вот, по королеві мечей рішучою заявою, можливо, по поводу денег. Можливо. Но заява рішуча.
Угу. Та в мене теж тут якісь фінансові нюанси, якась така історія. Можливо, якісь знову зрушення по допомозі там фінансовій, чи якісь з грошима пов'язаний. От. Випадають якісь бойові сутички. Можливо, чи десь відіб'ємо якісь штурмові дії, чи навпаки посунемо іще когось, але потім будемо відбивати, бо тут знову в мене таке. Опять гроші, опять ресурси.
Ну, вообще-то деньги, да. Но давайте так, не в тих еквівалентах, до яких ми з вами звикли, честно говоря.
Угу.
К сожалению, потому що сейчас происходят ті етапи, де нам стільки не дадуть. Знову якась бойова робота, знову до фронту.
Мені подобається тенденція на передачу чогось достатньо із того, що нам пообіцяно, достатньо швидко і якось так, фу, так, фу, по вісімці жезлів. Можливо, можу предположити, що уходяща в закат адміністрація Байдена таки не просто прийняла рішення, де ми колись передамо, а намагається то передати до того, поки не пішла в закат. А це нам на руку. Це значить, що ми отримаємо це там, да, от там, ну, до інаугурації Трампа. От. Тому тут у нас якось так. Насичено, коротше.
Єдине, що то ли якась заява, то ли якась пропозиція в правовому нашому полі. І все. Не скажу, якого окрасу, но скоріше для нас це буде якось більше виглядати як негативно. Но это нужно зачем-то. Да, для нас це буде, для наших умов це буде, скоріш за все, щось негативне, але це потрібне. Почему-то. Я не знаю. Воно далі просто дасть свій прекрасний розвиток, і це буде фундаментом для чогось. Но спочатку воно нам буде негативне, воно не сприйметься нами нормально. Не знаю, звісно, чи це буде в плані одного тижня, звісно, честно говоря, я думаю, трошки більше. Вот, но що-то в правовому нашому, то ли або заява, або може закон знову, або ж якісь правила, вони ж кожного дня їх пишуть, а успівай тільки дивитися. Тобто, що-то видасться.
У мене все ще ближче до свят.
Ну, один вже був не так давно, там позбивали, правда, добре, гарно.
Да. Саме цікаве, що він у мене, здається, у пана Мирослава програвся по п'ятірці мечів. Мені навіть понаписували десь у коментарях. Мене напередодні масованого цього обстрілу останнього запитували там, типу, буде масований обстріл. А в мене воно вийшло скоріше як підступний обстріл, ніж масований. Я його розтрактувала саме таким чином, по п'ятірці мечів. Тобто, бо він мене не вийшов, як зазвичай виходять підступні, ну, я маю на увазі масовані обстріли. Мені там, звісно, понаписували, яка я фігова відьма, не побачила, негодяйка. А в мене все продовжує, що от масований обстріл, у мене він все-таки більше фігурує, як він зазвичай у мене фігурує, він якось більше в святковий якийсь туди період, там Різдва, от якась така історія.
Угу.
І враховуючи, що це була п'ятірка мечів попередньо, я от тепер думаю, вони його дійсно планували в цих числах? Чи воно, знаєте, ну як, воно заплановане, чи воно ну, психанули, да? Ну я грубо кажу, чи вони там готувалися і вирішили саме в цей день. Ну, коротше. Але до свят у мене масований обстріл випадає і продовжує він у мене випадати саме в контексті «ми згадимо вам свята». Тобто в мене випадають, ну, от реально удари, які більше стосуються, можливо, людських жертв, влучання в інфраструктури, в будинки, от в якусь таку історію. Типу, щоб ваші свята перетворилися в день вашої скорботи. Отак от воно в мене програється. Тому, друзі, на свята особливо обережні, будь ласка.
Угу. На вулицях, на зборищах, на цих ялинках, якщо вони будуть, і так далі. В общем, там. Па-па-пам. Что это я гениально таки хотел сказать. Умные мысли к нему приходили, но он был быстрее и обгонял их, понимаете? Фу. Что-то хотів сказать и забув. Ну ты глянь, ну ладно. Не по этому раскладу, по другому. Предыдущему. А, ситуація на фронті. Мені більше, якщо Саші більше показують обстріл, то мені показують ситуацію на фронті, що та мені не подобається. Цело вона.
Ну, у нас, да, фронтова ситуація, не дивлячись на те, що ми там мали декілька, ну, штурмів, да, відбиття і так далі, вона у нас все одно така срака. Друзі, чесно, все ще сракою і полишається, відверто кажу. Ну, всюди і скрізь.
Угу. Так, важливі події.
У мене випадає
Новина?
натяк на... У мене випадає натяк, можливо, на якусь чи успішну операцію, чи ліквідацію, причому по шістки кубків.
Угу.
Таке, наче ми вже таке вже бачили. І треба згадати, можливо, навіть, там, чи не було у нас, може, того року в такий період якихось там цікавих, ви поняли, операцій чи ліквідацій кого-небудь. От, бо я не пам'ятаю, що коли кого, де підірвали, покришили, загубили. <laughs> От, але в мене випадає, що дуже схоже, типу, от знову проведення. Тобто на свята подаруночки готують не тільки вони нам, але і ми їм. От, і що, типу, що було в такий період?
В мене теж ця тоже випадає Верховна Жриця, кстати, по моменту обнуления когось на тій території, потому що вежа і суд. То есть, условным образом, что-то мы кого-то, скорее за все, потеряем важливого, інтересного, цікавого. В принципі, готується ще якась робота достатньо цікава в этом плані.
Із важливих подій і гарних в мене тут одночасно якісь приїзди, поїзди, коротше, я щось по колесниці.
Тоже хотів сказати, що кто-то повинен приїхати і что-то хорошее сказать. Но, правда, что-то только сказать.
Да, ну, або щось, да. Ні, у мене тут випадає, до речі, з гарного знову в виробництво, як ми з тобою казали, от нове, у мене тут випадає, що можуть бути іще якісь заяви чи щось про виробничі якісь, можливо, або заява про те, що ми стали на потік, бо вісімка пентаклей, як не крути, це заводик, да, такий, який пу-пу-пу-пу-пу-пу-пу, шпари прямо.
Угу.
Типу, і саме це стосується нашого дому. Ну, тобто на території, да, України, я маю на увазі, да, якби Україна і так далі.